Бородавки, родимки, папіломи, як їх видалити? Значить, дивіться, уважно. На всі питання слухайте уважно підказки, бо вам їх точно ніхто не дасть. Оці всі штуки, які з'являються на нашому тілі, це не просто такі собі айну можна проігнорувати. Будь-яке новоутворення, жировик, вузол, кіста, пухлинка, доброякісна, недоброякісна, міома, фіброміома, родімка, бородавка, папілома, будь-що, це новоутворення. Воно може бути доброякісне, може таке, що ніколи не переродиться в злоякісне, але це непотрібне новоутворення, яке для вас червоним маячком кричить порушення в організмі. Ви нічого не відчуваєте, ви прекрасно собі живете, але чомусь щось на вашому тілі з'являється. Ваша шкіра сигналізує дуже про багато що, дуже багато про що сигналізує ваша шкіра. І будь-які новоутворення – це сигнал. Це не на шкірі частіше всього хвороба, це зсередини. Якщо такі червоненькі цяточки бувають, невеличкі, але вони інколи розростаються такого чисто червоного кольору, це підшлункова і печінка. Це такі предсигнальчики до цукрового діабету. Наприклад, от як варіант, от себе потім подосліджуйте без одягу більш уважно. Якщо це є, то не треба бігти і намагатися зразу їх видалити, бо некрасиво є. А зразу так, опаньки, антипаразитарочка, підтримка печінки, підшлункової, детокс-програма, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще, розумієте? Тому що зразу не буде. Ви багато років можете носити, 10 років можете носити ті червоні плямки. І скажете, та воно ні на що не впливає, я здорова і печінка, ніякого діабету в мене немає. А потім раз в один момент і все. Розумієте? І вже все. І вже це вже присуд, і це вже зовсім інший спосіб життя. Бородавки. Якщо це бородавки, а от є за бородавки сприймають люди інколи такі плямки, як родимки, вони бувають різні, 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 різні. І звертайте увагу особливо на ті родимки, які ростуть, які збільшуються в розмірі, так досить стрімко, да? І міняють колір. Бо це може бути не родімка, а це може бути меланома, це злоякісна пухлина і дуже небезпечна. І там натуропатію вже не працюють, тому що це може коштувати вам життя. Тому звертайте увагу на себе, на близьких. Якщо щось зростає, то краще все-таки показатися дерматологу, онкологу, вони краще їх знають там в обличчя, ці всі новоутворення. Папіломи і бородавки деяких видів – це перший показник, що в крові у вас, вибачте, багато вірусів, токсинів і паразитів ходять активно в туалет. І ваша кров, оце от все, оці какулечки, ганяє по внутрішніх органах, і печінка з нирками не справляється з тим, що оці токсини вивести. А це вже яка причина? Це вже чи печінка у вас недобре працює, чи водички ви мало п'єте, чи в нирках у вас яка-небудь там гідота, чи, наприклад, з жовчним у вас проблема. А жовч – це антисептик природний такий, розумієте, це ваш такий захисний механізм. Може у вас з жовчним міхуром проблема, і от із-за того у вас оці токсини, каналізація така вірусна і паразитарна у вас по крові бігає. Тому треба розбиратися, не просто бородавки, їх мільйон різних є, папіломи і так далі, і так далі. Дуже часто папіломи є сигналом папіломавіруса. То тоді дуже потужна антивірусна має бути прям схема серйозна на кілька місяців. Якщо ви дорослі люди і у вас є інтимні партнери, значить у вас оці збудники в організмі будуть, ну, в великому процентному співвідношенні в обох.
Да, імунітет певної людини може поставити якби захист такий, і воно не буде розвиватися або буде в мінімальних кількостях. Але зазвичай в обох партнерів буде папіломавірус, там, вірус герпесу або ще якісь оці збудники. А потім через слину і поцілунки ви будете передаватися своїм дітям. Тому не просто так, що ой, в мене є, я буду собою займатися, лікуватися, оздоровлюватися, а чоловік вже як буде. Ви тільки очистилися, вам чоловік це все принесе і в повторній кількості. Розумієте, да? Це так, як для дорослих людей має бути розуміння. Так само і антипаразитарку починають цілою родиною. Так от, дивіться, ефірні олії, які можуть вам допомогти зовні забрати, якщо вам дуже, ну, дуже-дуже хочеться, їх небагато і вони не важкі. Значить, пробуйте. Якщо невеличкі такі, особливо папіломи, бородавки, чайне дерево, наше чайне дерево, і то квацяєте чистими, квацяєте, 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 але воно буде підсушувати і цю бородавку, і шкіру навколо. Тому можете змащувати, наприклад, цей крем чайне дерево, або крем наш лаванда, або якийсь календула з ефірною, знову ж туди додавати чайне дерево, тобто, щоб шкіра не дуже лущилася і не страждала навколо. От прям квацяєте, квацяєте, аби тільки у вас вистачило терпіння. Якщо невеличкі папіломи чи невеличкі бородавки, чи це діти, яких ви ж не можете на лазер відправити, де будуть їх там палити, да? То чайне дерево з багатьма справляється. Ще з певними видами таких бородавок справляється ефірна олія базиліку. Так само працюєте, працюєте, пробуєте, пробуєте, пробуєте. А як перевірити? Методом тестування. Берете одну олійку і якийсь час працюєте з нею, дивитесь, реагує, не реагує. Не реагує, перейшли на іншу. Що я точно знаю, бо було кілька випадків, є такий варіант, як базиліома. Запам'ятаю, від базиліку слово базиліома, але не базилік там допомагає, як не, ну, цікаво, да? Кілька людей. Це також новоутворення такі онкологічні. Дуже класно працює ефірна олія ладану. Він її просто вижирає. Вона така зараза, що так виглядає зверху така ніби невеличка, але всередині під шкірою величезний спрут такий, з такими щупальцями, може займати величезну, цими отакими своїми щупальцями величезну площу. І люди коли, ну така собі родімочка там невеличка, почали ляп-ляп-ляп, а воно потім, а ладан туди прям вижирає, де воно там у вас в організмі є. Вот, і вижирає по всіх тих ходах. Як ото, знаєте, зараз ізраїльтяни, оце по цих підземних ходах в секторі Газу, оце приблизно так. Виглядає це так собі, бувають люди, хто з міцними нервами справляється, і не треба їм ні онкологія, ні онкодиспансер, нічого, не операція. Є люди, які лякаються, починають іти туди, потім їм роблять опромінення, потім після того опромінення вже починаються побічні ефекти якісь інші. Але я точно знаю, що ладан вижре, причому, дивіться, інтелектуальні властивості ефірної олії, якщо вже точно оце базиліома і це от ладан, він вижирає до останньої клітиночки, де є оцей збудник і оцей паразит, і абсолютно не чіпає вашого тіла здорового, а навпаки починає загоювати. Це от містика якась, да? Так працює ароматерапія і якісні ефірні олії. Ну, як він знає, де здорова клітина, де треба зупинитися, але не залишити нічого-нічого, щоб потім ця клітиночка всередині вас знову не почала розвиватися. Представляєте? Ну, це я точно знаю, і не один раз в мене в практиці було. Тому, якщо з ефірними оліями, ви методами тику підбираєте, яка ефірна олія, і що це за вид бородавки чи утворення, яка ефірна олійка зреагує. Тут ніякого ризику для вас немає, або ви не побачите ніякого ефекту, або побачите, що почне підсихати, або міняти колір, або провалюватися ця головка, і о, значить процес пішов. Головне не злякатися, ну в кінці кінців виходьте на зв'язок.
О, це те, що стосується ну, от зовні натуропатичного. Ще в нас є фіторол-актив, такий натуропатичний бальзамчик на основі фітора, це екстракт листя дуба. Так само він. Але він тут має такий момент, що він, ну, пахне як дубовий такий цей момент, і його треба мастити часто, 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 а інколи, якщо людина працює в активному режимі, це не дуже зручно, бо це такий специфічний метод. Але можна поєднувати, знаєте, коли у вас є можливість, коли ви вдома, наприклад, таким працюєте, коли ви там десь в такому якомусь іншому місці, ну, варіантів багато, кожен має під себе підстроїться. Ще наш, оце мій авторський, в такій баночці крем-мазь бальзам на основі натурального травневого чистотілу і ефірних олій так само. Оце також він жирний. Ним треба мастить, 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 мастить. По-різному бувають результати в людей. Хтось дуже хвалить і заходить, і заходить, а хтось каже, він просто жирний, я мащу, немає ніякого результату. Оце вам доказ, що він з одними видами бородавок і папілом буде працювати, а з іншими ні. Тобто треба тут, натуропатія має повзаємодіяти. Якщо ми всередину вживаємо, то дивіться, в нас тріо від паразитів, якщо гідролати ми додаємо, да, тріо від паразитів, чистотіл, з цим працює він взагалі офіційно, фармакопея підтвердила його протионкологічні, протипухлинні властивості. Але обережно, не перевищуємо дози, п'ємо гарненько і просто пускаємо в своє життя. Чистотілом, гідролатом ми можемо обробляти шкіру, коли в нас отакі всякі штуки є. От. І гідролат руколи має таку здатність взагалі призупиняти ріст якихось новоутворень. От. Не перебувайте в ілюзіях. Люди інколи оце взяв 100 грамів, він вирішив, що це курс лікування. Ні, це спосіб життя. Якщо у вас є така схильність, то ви просто чередуєте тріо від <clears throat> паразитів, тут три вида гідролатів, ви можете і тріо використовувати, і окремо курсами ті гідролати, які входять в склад цієї суміші, це полин, пижмо і тисячолисник. Потім можна додати окремо пропити, наприклад, кульбабу, окремо пропити дику моркву, окремо пропити руколу, ну і так далі, і так далі. Не завадить, це завжди підтримка печінки, це може бути безсмертник, ну і так далі, і так далі. Це вже про гідролати, ви собі там на сторіночку заходите і читаєте. Мене тішить, просто і забавляє така категорія людей, яка, наприклад, дає нам завдання. В мене така проблема, що ви порадите? Я пишу таке, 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 ось посилання на відео, де я розказую детальніше, ось посилання на статтю, де я вже все вам розжувала. Я не буду нічого дивитися і читати. Розумієте? Так а як я тобі поясню, як вживати, яка техніка безпеки, ще чогось. А не пішов би ти піти, шановний. Розумієте, якщо ти не хочеш напрягатися, то чому напрягатися маю я? Ну, така категорія є людей, все, не буду нічого читати, не буду нічого цей. Все, розумієте? Ну, то це в аптеку. Дайте щось. Щось це в аптеці. А ми за те, щоб люди свідомо розуміли. Техніка безпеки, дозування, де передозування, де може бути небезпека, де можна розслабитися і не боятися. І ще я вам покажу з Вівасану, перевірила на собі цей препарат, це екстракт кісточок граната. Не грейпфрута, а граната. Він в капсулах. Це дуже класно для жіночого гормонального балансу, це дуже потужний антиоксидант. А що таке антиоксидант? Він не дає переродженню якраз цих клітин В щось злоякісне. У нас ціла лінійка є антиоксидантів, але саме цей не дає, також призупиняє утворення. І я от конкретно бородавки не перевіряла, в мене їх немає, але папіломи після курсу цього препарату припиняють на рік, можливо, і на більшу кількість часу припиняють утворюватися. Тобто ви собі чистите себе, позбуваєтесь того, що є, натуропатичними вже методами, чи хірургічними, чи якимись іншими, але зсередини, окрім гідролатів, ви ще вживаєте, ну, екстракт грейпфрута, понятно, що там антипаразитарка зразу, і оцей препарат, ну, от на собі перевірила, і плюс він якось так от підтримує жіночий гормональний баланс негормональними методами. Отак, він тому мені дуже подобається. І якщо зовні вже ця от гидота у вас розрослася, або вона на таких місцях, що вам треба її позбутися, ну прям хірургічно, значить ви йдете в медичну клініку якусь і забираєте лазером, але не перебуваєте в ілюзії, що ви позбавились проблеми, да? Ви позбавились тільки зовнішнього прояву якогось симптома. Проблема як всередині була, так і є. Тобто її треба буде чистити зсередини, ну але страждати зовні також для жінки, наприклад, це дуже важливо і це можна позбутися. Або ще варіант є в аптеках кислота, хімічна кислота, в таких колбочках буває і називається чистотіл, але вона не відноситься до рослини чистотіл взагалі ніяк. Тобто чисте тіло, але це хімічна кислота. Вона пече, вона роз'їдає прям тіло цієї бородавки. Ну, але досить швидко можна її позбутися, а потім загоювати, власне, слід, який там залишився. Ну, це не для дитини таке не даси, тому що воно роз'їдає, воно пече. Ну, це такі варіанти, але я вам просто накидую варіанти, що і так, і так, і так, і так, але треба розібратися.